Очікувано стартовий матч нового чемпіонату Екстраліги України з футзалу, у якому дніпровський «Атлетік Футзал» вдома приймав дебютанта елітного вітчизняного дивізіону «Фурнітуру» з Коломиї Івано-Франківської області, викликав ажіотаж на трибунах спорткомплексу Українського державного хіміко-технологічного університету нашого міста. А після того, як символічний перший удар виконав військовослужбовець, офіцер Збройних сил України і водночас голова Федерації змішаних єдиноборств ем ем а Дніпра Сергій Міщенко, матч розпочався. Звісно, за статусом як господаря, так і вищого за рангом, принаймні за підсумками минулого сезону, фаворитом протистояння виглядали дніпровці, які більше того палали бажанням зробити гарний подарунок у вигляді перемоги до дня народження свого головного тренера Олександра Кабаненка, яке припало саме на день поєдинку. І дійсно, його підопічні рванули від початку і хвилин п'ять володіли тотальною ігровою і територіальною перевагою, тоді як гості головну увагу зосередили на обороні, розвідці сили і вміння суперника та очікування на його помилки. І треба віддати належне у першу чергу їхньому наставнику Максиму Павленку. Йому вдалося за короткий проміжок у часі принаймні навчити молодих виконавців, побудова команди триває, добре грати, коли здавалося, що перша половина зустрічі так і завершиться небажаною для дніпровців нічиєю, Фурнітура у проміжок двох заключних хвилин тайму вистрелила дуплетом забитих м'ячів. Спочатку відзначився Крамар, а потім красень гол до власного активу записав Блащук, який вислизнув з-під опіки оборонця і влучно гепнув по діагоналі у дальній кут. До честі господарів за лічені секунди до сигналу на відпочинок їм завдяки одному з новачків Терентьєву вдалося скоротити відставання до мінімуму. Гольова феєрія мала продовження у дебюті другого тайму після помилки голкіпера коломийчан Кітора, Щур поновив рівновагу. Втім, мелодія успіху недовго линула на вулиці господарів. Майже відразу Крамар знову вивів фурнітуру вперед. А ще за дві хвилини по цьому рахунок вдруге став нічийним три три. На п'ятачку вдало зіграв Нагорний. Попереду був практично цілий тайм, втім результат зустрічі змін не зазнав. Дніпровці були агресивнішими після відпочинку, намагалися вирвати бажану перемогу, створювали гострі моменти, що, до речі, у відповідь робили і коломийчани, але все, але все виявилося марним. Чесно кажучи, очікування від господарів були більшими, враховуючи, що окрім Терентьєва, вони поповнили склад і бразильським віртуозом Андре Луїсом, який, правда, ніде діти, виділявся на майданчику, але не більше. Хоча вкотре потрібно віддати належне гостям, які приємно здивували у першу чергу тактичним вишколом.
Цей матч до останнього тримав в напрузі як тренерів, так і всіх глядачів, тому що невідомо, з яким рахунком він закінчиться. Як в одну сторону, так і в іншу. Мали команди реально гольові нагоди. Ну, сьогодні нічия. Ми цим дуже тішимось, тому що це перше очко команди в екстралізі. Будемо працювати і далі над тим, щоб виправляти помилки і розраховувати на більше, ніж нічию в матчах проти таких майстерних команд.
Десь початок матчу нам не вдався, якось хвилювання, якесь перша гра вдома.
Трибуни, мабуть, давило на нас якесь хвилювання. Да. Те, що домовлялися, щось у нас не виходило. Нічого, старт такий, да, важкуватий, треба це пережити, будемо працювати далі. Болівальникам велике дякую, да, підтримали команду, але ми десь не виправдали, не виправдали сподівань. Нічого, йдемо далі.
Свій наступний поєдинок «Атлетік Футзал» проведе у гостях цієї суботи, шостого вересня в Одесі проти тамтешньої «Тайр Експерт».